Я вже в Гданську і, як завжди, трошки тянучка. Перед розв'язкою, то що роблять ремонт. Ну нічого, доїжджаємо. Мені треба в Прущ Гданський на Lidl на розвантаження. От, і теж хотів сказати з приводу погоди в Польщі. Зараз початок 10 ранку, 17 градусів тепла. Взагалі, це літо в Польщі, ну це просто якась жесть. Я за весь час, за це літо, мабуть, тільки 5 чи 6 днів спав без автономки, а так весь час з автономкою. Холодно, вночі 7, 8, 9 градусів. Постійно включаєш автономку, бо, ну, зранку дуже холодно. Літо не вдалося в цьому році в Польщі, не було нормальних теплих днів. На річці були, але діти, звичайно, купались, а я ще ні разу в цьому році не купався в річці. Мабуть, уже старий, холодно трошки. А як у вас це літо пройшло в Польщі, можете написати коментарі.